Малята, добрий день! Сьогодні я вам розкажу про обереги української хати. В Україні був такий звичай. Коли закінчували будівництво хати, то першим заносили до неї застелений стіл, на якому лежав хліб. Відшукаємо, де наш стіл. В кожній українській хаті на почесному місці розміщували образи. Образи берегли домівку від всього лихого, несли мир і спокій. Відшукаємо тінь. Символом удачі, щастя, достатку була підкова. Де її місце? Наші предки вважали, що оберегом для житла був дзвін. Відшукайте, де місце для дзвона? Для опалення житла і як тепле спальне місце для приготування їжі, для випікання хліба служила піч. Ви бачите, де піч? А ось це колиска. Тут спали немовлята. Відшукаємо тінь. Ось вона. Жодна хата не могла обійтися без посуду. Відшукаємо тінь. Важливим оберегом були рушники. Рушники розміщували над вікнами і дверима, бо вишивка на його кінцях не пускала в дім злих духів. І ще рушник захищав дім та всю родину від злого ока. Де місце рушників? Ось такі обереги мала українська хата. Люлька, піч, стіл, рушники, посуд, підкова, образи та дзвін. Малята, а ви можете вдома подивитися, які обереги є у вас. На все добре, до побачення!